Всім привіт! Приблизно рік тому я знімав відео про клонування додатків або ж клонирование приложений. Тобто, ну, хто знає, для чого ця функція потрібна, ті знають. Бачите, на заставці ось тут відео, яке є на моєму каналі. Наразі, на жаль, воно вже, в принципі, якби втратило свою актуальність, можливо, для деяких моделей ще актуально. Але ж, дивіться, я ось знімав на ось цьому телефоні минулоріч, ось такий POCO, бачите, ось такий. Зараз я придбав ось такий POCO новішого зразка вже. Ось ця була моделька C forty, ось цей. Ось цей у нас POCO M п'ять S, новіший. І я стикнувся далі з такою проблемою, що в меню, ну, в налаштуваннях заводських немає ось цього пункту, е, получається, клонування додатків. На REDMI, от, зокрема, до прикладу, Note тринадцять Pro, е, там він присутній. Ось, до прикладу, покажу. Ось на ось таких. Тут він присутній, а на ось POCO чомусь немає. Тому в цьому відео я вам покажу, як вирішити цю, про, цю проблему. Е, забігаючи наперед, хочу вам ще показати, ось на старому телефоні, так, можна встановити, дивіться, ось такі програмки. Так, ось бачите, називається вона Parallel Space, ось вона мультипаралель, ось бачите вище, ось ось цей і ось цей. І також, ось бачите, паралельної копірування чи клонування, ну і мультиаккаунти, є ще ось такі е, програмки. Але е, мінус їх який, вони працюють, ну, такі досить таки некоректно, не проходять там сповіщення, до прикладу, якийсь мобільний телефон, ну багато чого. Ну, ну лаги там, баги, коротше. Тобто, ну, користуватись ними, ну, в принципі, знаєте, як одноразово там, ну, можна. Але якщо на постійній основі, ну, вони не пристосовані, тобто вони не підвантажують додатки і, ну, ви не знаєте, що з ними там коїться. Плюс різні можуть бути там помилки. Ну, воно, я вам так скажу, незручно. Тому зараз ми, я вам покажу, як наразі боротися з цією проблемою і клонувати все ж таки додатки. Дивіться, ми беремо ось так, наш POCO. Дивіться, раніше була так, ось така програмка. Дивіться, вона називалася MIUI Downloader. Ви про неї можете побачити прям дуже багато відео, я думаю, що на YouTube. Дивіться, вона буде так крутитись, крутитись, тобто нічого не підвантажувати, бачите? Тобто, ну, вона е, вже не працює. Тобто, бачите, може не роботи на глобальному. Ну, тобто вона не дійсна, не актуальна. Все. Наразі, дивіться, що нам потрібно, яка програмка. Ось, ми заходимо в Play Market і шукаємо, дивіться, ось пошук. Вводимо по-англійськи.
Hidden Settings. Ось дивіться, як воно правильно пишеться, щоб хтось не казав, що там неправильно сказав. Ось так, бачите? Вона в мене вже встановлена. То, в принципі, ми її нажимаємо або відкрити, або ж ось вона, як вона виглядає. Все, я її вже затестив. Більше тижня додатки працюють нормально. Тобто, бачите, тут багато налаштувань, я в них не заходив, вони мені, в принципі, якби не цікаві. А ось тут ми вводимо пошуку. До речі, хотів вам ще показати налаштування. Дивіться. Беремо налаштування, що дійсно тут немає. Дивіться. Ось беремо клон, вводимо, так, і нажимаємо пошук. Бачите, нічого не знайдено. А якщо б було воно, воно б знаходило. Ну, тепер ми вводимо ось тут. Вводимо клон. Дивіться, бачите, воно вже нам знаходить. Вводимо ось сюди. І все, бачите, до прикладу, у мене телеграми ці вже різні, скажімо, подвоєнні. Давайте, до, до прикладу, зараз якусь, не знаю, яку програмку вам встановити. Ну, будь-яку можна. Будь-яку можна, дивіться, давайте. Ну, Skype це понятно. Давайте якась така, типу, яка не е, дуже клонується, да, в стандартних, ось Soundcore. Бачите, давайте ось цю ми склонуємо. Бачите, клон создан. Все, ми виходимо і дивіться, у нас вже є ось такою, е, бачите, така жовта, оранжева якась ось така позначка, бачите, означає, що клон. Ось отут, у цьому кутику. Тобто воно вже склоновано. Все, у нас є дві програмки. І вона працює, в принципі, ну, без ніяких таких, так, скажімо, нарікань. Тобто ці клони, вони, ну, досить таки дуже стабільно працюють. Тут ви вже можете вводити е, свої дані. Ну, коротше, е, заходите і все. Дивіться, е, давайте спробуємо ще якусь одну. Давайте. До прикладу, вам потрібно банкінг встановити, так? Дивіться, давайте Приват двадцять чотири. Все, бачите, у нас є тут Приват. Тобто будь-які, в принципі, там програмки можна собі заклонувати. Е, ну, скажімо, даний варіант актуальний, в принципі, на місяць березень двадцять п'ятого року. Я думаю, він буде і надалі актуальний на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо все ж таки, дивіться, далі будуть якісь там лаги, зміни в програмках, то будемо шукати нові програми і використовувати для е, реалізації ось наших ось таких проєктів, клонувань додатків. Ну, якби все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Кому допомогло, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар, в якому, скажімо, місяці, до прикладу, воно вам ще актуально. Тому що я не буду перевіряти, але щоб для людей було актуально, хто буде дивитись відео, міг побачити в коментарях, коли на який там місяць, який рік, до прикладу. Ну, пишіть там, до прикладу, березень двадцять п'ятий, квітень двадцять п'ятий, що воно актуально, щоб люди бачили і могли розуміти, що цей спосіб Буде актуальний на той момент, коли вони будуть переглядати відео. А всіх, хто кому допомогло, ще раз прошу: підписочка, лайк, ну і коментар. Всім пока!